Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо говорити про фантастику. Це буде таке собі розмовне відео відповіді на питання фантастичного тегу, який придумала Єва з каналу YevaLib. Я давно про цей канал хотіла вам розповісти, тому що я захоплююся тим, що робить Єва. Вона читає дуже різноманітні книги, надзвичайно глибоко та змістовно їх аналізує. Я просто кожного разу заслуховуюся. Ну і також вона по-своєму досліджує літературу, вона шукає для себе щось нове. Вона розказує про цікаві книжкові ресурси. Наприклад, з останнього вона розказувала про сайти, де можна купити електронні книги легально. А також вона дуже багато читає англійською мовою, і загалом це така дуже ерудована дівчина. Справді чудовий канал, тому якщо ви ще про нього не знаєте, то обов'язково підписуйтеся, буде посилання в інфобоксі. Ну і також вона цікавиться фантастикою, у неї був навіть тиждень фантастики, а вона шукала щось цікавеньке і в українських, і в зарубіжних авторів, і також вона придумала цей фантастичний тег для українського буктюбу. Я з радістю долучаюся, хоча мій досвід в фантастиці загалом невеликий. Що зовсім нещодавно я загалом зневажала цей жанр на свій сором, не читала таких книжок, вважала їх доволі такими примітивними, але потім я для себе відкрила світ фентезі і пішло вже поїхало. Зрозуміла, що, наприклад, мої улюблені антиутопії – це теж, в принципі, фантастика, і, можливо, навіть магічний реалізм теж можна вважати таким собі жанром на межі, так, фантастики і реалізму. Тому все-таки щось таке у мене є в моєму досвіді, але дійсно небагато, і мені було важко на деякі питання відповідати, але перейдемо вже, власне, до них. І перше питання – це фантастичні романи чи збірки фантастики. А мені важко відповісти, тому що я загалом не читала, напевно, що фантастичних збірок, окрім «Обережно тригери» Ніла Геймана. Мені дуже сподобалися ці оповідання, хоча вони мали таку різну, різний відгук в читачів, але так, мені загалом подобається коротка проза, як ви знаєте. Ми минулого місяця про це говорили в Ad Profundis, тому я, можливо, б не обирала саме так, та, чи оповідання, чи романи, але, наприклад, що стосується все-таки фентезі, так, то тут, напевно, що швидше за все мені подобалися більше романи, тому що хочеться, щоб ця історія довго розвивалася, щоб нам детально зображали світ, про який йдеться, а що ми більше дізнавалися про персонажів, тому, напевно, що швидше все-таки романи, та й загалом романів фантастичного жанру є більше, ніж збірок оповідань, але і збірки також мені подобаються. Наступне питання – це три улюблені письменники фантастики, і це те, що було дуже мені важко відповісти, тому що навіть те, що я читала і що мені подобалися якісь певні книги, то я не можу тих авторів назвати улюбленими, тому що читала тільки одну книгу, так? І, можливо, ця мені сподобалася, а друга, наприклад, не сподобається. Плюс я тут хотіла назвати, наприклад, там Ішігуро, Маркеса, Борхеса, але наскільки вони саме фантастичні автори, я не впевнена, так? Ну і знову ж таки, я в них читала тільки по одній книзі, тому хто знає, як мені піде далі. Ну і я вибрала, звісно, Ніла Геймана, це автор фантастичний, фентезійний поза конкуренцією. Мені надзвичайно подобається все, що він пише. Я готова все читати, я, в принципі, вже все і прочитала, чекаю вже наступних його книжок українською мовою. Тому так, Ніл Ґейман – це сто відсотків.
А, наступний – це Террі Пратчетт. Знову ж таки, я читала в нього небагато, лише дві книги, третя мене чекає. А, і тут теж така є небезпека, так, як називати його улюбленим, але я вже впевнена, що це дійсно буде мій улюблений письменник, тому що а, його правда, наприклад, мене просто вразила, я там постійно сміялася, це дійсно дуже класний такий, знаєте, а, трошки постмодерне фентезі, тому так, Пратчетта теж можу зарахувати. І ще один письменник – це Курт Воннегут. А, знову ж таки, мені надзвичайно подобаються його романи, я теж ще не всі читала, але ті, які читала, вони, в принципі, належать до фантастики, так? Це така собі альтернативна історія людства. І, е, знову ж таки, як я вже неодноразово говорила, мені дуже подобається його іронія, його сарказм, його гумор, те, як він зображає ці речі, але разом з тим, як він говорить про дуже серйозні проблеми, які чекають на людство. Тому так, Воннегут – це теж мій улюблений письменник. Наступне питання пов'язане – це три улюблені книги з жанру фантастики. А, ну, звісно, що перша книга – це якась книга Ніла Геймана, але я дуже довго думала і не могла вибрати, що це, тому що мені дуже сподобалися його «Американські боги». Це така, знаєте, класна, наповнена історія. Мені дуже подобається його «Зоряний пил», це його стьоп над класикою казок, так, над якимись такими фентезійними шаблонами. Це було просто прекрасно. А, мені дуже подобається його «На щастя, молоко», така дитяча книжечка, вона теж просто прекрасна. А, ну і загалом і книга «Кладовище», і «Обережно тригери». Мені все подобається, що він написав, а, окрім, можливо, «Кораліни», вона поки що у мене десь там на таких а, дальніх, дальніх місцях, але я все-таки вибрала його роман «Не будь-де». Тому що, я не знаю, чому, я дуже в нього якось так занурилася, я перейнялася цією історією, я потім довгий час в київському метро навіть їхала з такою, знаєте, обережністю, тому що там про Лондон, там про метро, про підземний світ. Я досі пам'ятаю цих класних персонажів, мені знову ж таки подобався там гумор, тому, напевно, що все-таки нехай буде цей роман. А наступний – це Курт Воннегут, «Галапагос», теж книга, з якою я постійно реготалася, книга, яку я досі згадую і цитую, книга, яку я надзвичайно сильно люблю і також всім вкотре рекомендую. І ще одна – це Горан Петрович, «Крамничка з легкої руки». Це все-таки магічний реалізм, швидше, не фантастика, але я магічний реалізм буду включати в жанр фантастики. Не знаю, чи це правильно, можете мене виправити, але от цей роман Горана Петровича дуже сильно мені сподобався. Він такий з долею такої певної містики, але з іншого боку дуже, дуже такий романтичний, пронизливий, цікавий про книжки, тому теж рекомендую. Наступне питання – це ваше фантастичне розчарування. А тут буде дві книги. Перша – це «Маша або постфашизм» Мельника. Я про неї вам розказувала, мені дуже не сподобалася ця антиутопія. Не тому, що вона жорстока, що там є якісь страшні сцени, так, а тому, що вона, як на мене, банальна, і я не побачила в ній тієї глибини, про яку говорило дуже багато читачів. Так, я знаю, що вона більшості подобається, більшості вона дуже сильно на них вплинула, але мене вона не зачепила, мене вона злила своєю примітивністю, Тому наступні книги Мельника я теж так з обережністю збираюся читати. І ще одна книга – це Буалем Сансаль двадцять вісімдесят чотири. Книга, яка мала би бути, знаєте, такою відповіддю Орвелу. І, ну, це теоретично цікаво, так, там говориться про релігійну державу, де панує іслам, ну такий натяк на іслам дуже е, яскравий. А загалом сама ідея дуже класна, але настільки автор її зробив, знову ж таки, недосконало, назвемо це так, вона дуже нудна, вона дуже монотонно розвивається, вона дуже незрозуміла, вона наповнена якимись такими, знаєте, філософськими, псевдофілософськими від, відступами, і в кінці а, ти так і не розумієш, що автор взагалі мав на увазі, що він хотів донести, які там в нього ідеї, а, проти чого він нас а, захищає, та про, про яку небезпеку він, власне, говорить, а, про якусь таку фанатичну релігію, ну добре, але я не відчула якогось зв'язку з цією темою, з цією книгою, тому, як на мене, вона теж була великим розчаруванням. А, наступна – це українська чи зарубіжна фантастика. А, ні, я пропустила питання. А п'яте – це фентезі чи наукова фантастика. Теж важко відповісти, тому що я починала свій шлях з фентезі, і, можливо, все-таки більше читаю фентезі, так, і Ніл Ґейман, і Пратчетт, а, і в планах у мене там Толкін, Льюіс та багато інших. Але з іншого боку, як я вже говорила, антиутопія – це жанр, такий підвид наукової фантастики. Я дуже люблю антиутопії всі. Ну і жанр, який є, як на мене, десь так на перетині, це магічний реалізм. Теж надзвичайно люблю книги в такому стилі, люблю латиноамериканців і не тільки. Тому ось ці жанри в мене найулюбленіші. Наступне – це українська чи зарубіжна фантастика. А мені, знову ж таки, важко обирати. Звісно, що є більше фантазійних авторів чи фантастичних авторів зарубіжних, і це якась така, знаєте, вже класика-класика, а той самий Толкін, Пратчетт, Гейман, Бредбері а, та інші, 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 тому якось з ними порівнювати з такими класичними, вже визнаними авторами а, якихось молодих українських нібито важко, але все-таки я вважаю, що українська фантастика теж цікава. А, мені дуже подобаються твори Арєнєва, я його постійно називаю Арєнєв, але насправді він Арєнєв виявляється. А потім Наталії Матолінець, чи Матолінець, теж, знову ж таки, не знаю, як правильно наголос досі. А, мені подобаються твори Калитко, не знаю, чи вони всі в такому жанрі, але, наприклад, її е, «Земля загублених» це таки теж такий магічний реалізм, е, можна його сюди віднести. А також мені дуже подобається роман «Довгі часи» Рафеєнка, він теж такий дуже сюрреалістичний, е, теж така, в принципі, десь альтернативна історія, і вона мене дуже-дуже вразила. Е, ну і, в принципі, а, Ірванець. Ірванець – це теж фантастика, його «Хвороба Лівенкрафта», його «Харків» дев'ятнадцять сорок вісім, забула назву, але це теж такі от фантастичні книги та альтернативна історія, і мені вони дуже подобаються, хоча, знову ж таки, література специфічна, тому я б не обирала, я вважаю, що є класні автори і у нас, можливо, раніше все-таки фентезі, фантастика були не настільки розвинуті або були доволі такими примітивними, але зараз з'являються нові імена, і вони дуже круті.
Значить, наступне питання – це улюблена фантастична серія, тут буде їх декілька, це цикл «Дискосвіт» від Террі Пратчетта, теж тільки почала, але я вже впевнена, що вона буде улюбленою. А потім «Цвинтар забутих книжок» Сафона, знову ж таки, не знаю, чи це справді фантастика, але там є оцей магічний реалізм, певна містика, тому віднесу сюди, і мені дуже подобається. Я вже прочитала три книжки, мене чекає ще четверта. Попри те, що вони не всі є такими рівними, там є певні недоліки, але чомусь мене ця історія дуже захоплює. Ну і також це сезон Кіноварі Аренєва. Теж я читала вже дві частини, чекаю ще дуже-дуже чекаю третю і впевнена, що це теж буде така моя улюблена серія. Наступне. У жанрі фантастики надаєте перевагу книзі чи фільму? Ну, навіть якби я якось хотіла відповісти на це запитання, то в мене немає відповіді, тому що я практично не дивилася екранізації таких книжок, а, тому не маю навіть як їх порівнювати, але, в принципі, в будь-якому випадку, і зазвичай мені більше подобається книга, аніж фільм. А, з єдиного, що, напевно, що я дивилася, це «Нескінченна історія» Міхаеля Енде. А, я колись в дитинстві бачила фільм, це було якесь таке для мене сильне враження, я його досі пам'ятаю, ну, якимось таким, знаєте, настроєм, уривками. А, і коли я потім перечитувала книгу, вона мені теж неймовірно сподобалася, але тепер треба ще фільм передивитися, щоб порівняти свої враження, тому а, все-таки, напевно, що книга. Наступне запитання – це скільки фантастики ви прочитали у відношенні до загальної кількості прочитаного минулого року? А, у мене з ста тридцяти восьми книжок двадцять п'ять – це фантастика, і то з певною натяжкою. Ну і це вісімнадцять відсотків від загального прочитаного. Як на мене, непоганий результат, тому що читаю дуже різну літературу з різних жанрів. Я почала це робити зовсім недавно, тому що в мене було раніше багато якихось таких певних табу або страхів, і тепер я, знаєте, з таким відчуттям неофіта накидаюся на щось новеньке, мене цікавлять дуже різні напрямки літератури, тому, в принципі, такий відсоток, як на мене, є цілком прийнятним. І останнє запитання, чи часто буває, що після прочитання однієї книги письменника-фантаста береться читати і решту його творчості? Так, у мене таке буває, у мене так було з Нілом Гейманом. Я прочитала дві книжки і потім вже просто не могла зупинитися. Так у мене зараз є з Террі Пратчеттом. Теж я так повільно читаю, але, в принципі, збираюся купляти всю серію книжок його, яка буде виходити українською. Ну і загалом мене зацікавлює, якщо мені сподобалася якась книга, та, наприклад, того самого Аренєва чи Наталі Матолінець, то я хочу також купляти і інші його книги. Можливо, я це не завжди роблю от буквально зразу-зразу, та, що такий період одного автора, не завжди так буває, але все-таки я планую далі з ним знайомитись, тому що якщо мені сподобалася одна книга, то напевно, що мені сподобається і наступна. А, ну і ще в мене така звичка, що якщо я, в принципі, починаю вже якусь серію, то мені хочеться її завершити, навіть якщо мені не дуже подобається. А, не дуже хороша звичка, але я чомусь так роблю, але знову ж таки таких, таких фентезійних серій у мене немає. А це я більше говорю про якусь там підліткову літературу.
Отже, ось такі були мої відповіді на запитання. Я не знаю, кому цей тег передати, тому що вже багато хто знімав на нього відповіді, тому якщо ви ще раптом його не отримали, але дуже хочете, то вважайте, що я вам його передала. Ну і, в принципі, можна його поширювати не лише на буктюб, а десь там і в Інстаграмі, і на Фейсбук, тому що це цікаві запитання. Ну і буде цікаво послухати ваші відповіді. На цьому у мене все. Я вам бажаю гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте! А ще настав час підбити підсумок тих двох розіграшів, які були в мене на каналі. Перший я проводила в книголовах, розігрувала книгу «Ворохтаріум» від видавництва «Пабло». І ось список учасників, які поділилися цим відео або цією подією, і перемогла Вікторія Дишель. Я дуже вітаю і чекаю вашу адресу на пошту або в приват там Фейсбук. І книжечка поїде до вас. А наступний конкурс я там розігрувала книгу Юлії Сливки «Чуєш, коли прийдеш додому». І насправді я дуже здивована тим, наскільки ви тепло писали свої історії. Я не очікувала, що будуть такі розлогі оповіді, такі щирі і відкриті оповіді. Я читала і просто там плакала і сміялася, тому дуже вам дякую. Теж було багато учасників, багато історій. Зайдіть, почитайте під тим відео, воно вийшло якесь таке дуже-дуже сімейне та родинне. І знову ж таки, хто переможець? Це Поліна Кулакова, авторка українська, молода, з якою я поки що ще не знайома, але планую. Тому, Поліна, вітаю і також чекаю вашу адресу в приват. Ну і всім іншим, всіх інших запрошую на наступні розіграші, які обов'язково ще будуть.